Він прийшов у печеру преподобного Антонія, бажаючи стати ченцем. Там зцілював монахів і паломників. Захворів у Чернігові князь Володимир Мономах. Не могли допомогти йому лікарі. І просив князь ігумена прислати до нього ченця. І відповів інок ігумену: якщо я піду до князя, тоді до всіх іти повинен. Він передав хворому траву від столу свого, прописав йому молитву і діла добрі. Прислухався до порад Володимир і видужав. Тоді поїхав князь у Печерський монастир винагородити свого рятівника. Проте чернець сховався. Іншого разу князь прислав дари цілителю, але той не прийняв їх, відповівши: не моє уміння, але сила Христова зціляє хворих. Хай князь роздасть жебракам дариці і частину від скарбів своїх. І подавав князь щедру милостиню. Преподобний Агапіт Печерський, лікар безмездний, приклад безкорисливості, в основі якої любов.